La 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 la. Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
Будь ласка, а яке ж свято ми сьогодні зустрічаємо?
День знань.
Не чую, не чую, гучніше. Точно День знань! Точно День знань! Шановні хлопці та дівчата, сьогодні всі школярі крокують до школи. А ви, наші любі вихованці, крокуйте до нашого чарівного дитсадка. Які ви всі гарні, які ви красиві! Привітайте один одного оплесками! Чудово! А зараз перевіримо, хто вміє вітатися гучніше. Давайте привітаємо групу чарівничків! А тепер давайте привітаємо групу шумосиків! Знов зібрав усіх діток найгарніший дитсадок. Ану, діти, скажіть, будь ласка, чи чекали ви на зустріч у садочку? Так! Чудово! Чи готові ви до свята? Так! Тоді зараз усіх навколо привітають з Днем знань наші талановиті діти.
Осіннім сонечком зігріті, лисі зелені сестри, до школи йдуть усі дні, та ми присіли йому сад.
Чудово, дякую! Мар'яша, теж дуже гучно промовляємо.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні я сама одяглась, в садок прийшла.
Ой, як чудово! Даринка, теж дуже гучно, щоб всі почули.
Ми трішки підростем і до школи всі підем. Поки що ми дошколята, і дівчата, і хлоп'ята.
Чудово, дякую! А тепер слухаємо уважно привітання від Міланки. Гучно-гучно.
Радісно усім нам жити, разом будемо дружити. Будемо в садочку вчитись і співати, і веселитись.
Чудово!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де
Лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Пружинку танцюємо.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, співають і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Зупинились!
Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ.
І знову п'яточками.
Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Хто ж до нас завітав? Хто? Що це? Оце дивина! Хто такий? Ой! Оце так! Ой!
Дивіться, які гарні діти!
Шановний, шановний! Шановний! Пробачте, пробачте! Ой, ви хто такий? О,
Пані, я професор Чомусик.
добрий день! Оце так!
Я дуже відомий науковець. А чи любите ви, діти, танцювати?
Любимо!
Ні, ну, знаєте що, Лялечко?
Що?
А танцювати, веселитися, співати, ну, люблять всі.
Ну, це точно.
Навіть науковці.
Так.
А навчатися ви любите?
Звісно.
Точно? А от зараз я і перевірю. І першим моїм завданням, діти, буде гра, яка називається «Коли це буває». Для того, щоб поїхати, нам треба завестися. Приготували рученята.
А ну поставили, поставили, як ми.
Приготували. У нас будуть дуже цікаві зупинки.
Ноженята, оп.
І
Так, поїхали.
Що ж, перша зупинка в нас навчальна. І зараз пропоную навчити пана професора нашій позитивній руханці.
Ой, цікаво, цікаво, займаємо свої місця.
Вставайте.
У здоровому тілі здоровий дух. У здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Рухи енергійно, плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй! І давай, давай, давай!
Ей, у
Здоровому тілі здоровий дух!
Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Молодці! Так. Увага! Синій колір міняється місцями. Синій колір. Молодці. Діти, увага! Червоний колір міняється місцями. Червоний. Чудово. Так. Діти, увага! Помаранчевий міняється місцями. Помаранчевий. Молодець. Діти, увага! Зелений колір міняється місцями. Які розумнички! Діти, увага! Знову зелений колір міняється місцями. А тепер помаранчевий міняється місцями. Молодець! А тепер синій міняється місцями. Синій! Синій! Молодець, давай.
Швидше, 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 швидше!
Ширше!
Альона.
Можна!
В іншу сторону швиденько!
Добре сіли? Ага. Біжимо. Молодці. Присіли. Поїхали! Чудово! Що за зупинка, пане професор? Танцювальна!
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, повітряна куля. А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.